Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Держава роздає до 250 тисяч гривень для підприємців. Пожежа в магазині на Європейській. Рятувальники врятували трьох людей. У Полтаві готують чайні суміші для наших військових. Заспокійливі, імуностимулюючі та не тільки. Гроші в діло і без повернення. На розвиток та започаткування нового бізнесу можна отримати від держави до 250 тисяч гривень в рамках започаткованого минулого року проєкту «Є робота», спрямованого на стимулювання підприємницької діяльності. Більше про це у нашому матеріалі.
Кожен українець може взяти грант на розвиток або на створення власного бізнесу. Так держава підтримує підприємців і допомагає створити нові робочі місця, розповідає директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. Додає, подати заявку на отримання гранту можуть майбутні підприємці, чинні ФОПи або юридичні особи. Для цього варто скористатися додатком «Дія».
Цей проект дає можливість кожній людині, кожному громадянину України від 18 до 63 років подати заявку і отримати грант на створення або розвиток власного бізнесу. Документи подаються без будь-яких контактів за волею громадянина через додаток «Дія». Складайте бізнес-план, подаєте документи через Дію, захистити цей бізнес-план, отримати рішення та відкрити рахунок.
Сума мікрогранту від 150 до 250 тисяч гривень. Його можна використати на придбання меблів, обладнання, орендну плату за нежитлове приміщення, за обладнання, закупівлю ліцензійного програмного забезпечення тощо.
Якщо ви отримуєте грант до 150 тисяч, ви створюєте грант на 3 роки, на 2 роки ви створюєте одне робоче місце. Офіційне, із заробітною платою. Якщо ж ви берете до 250 тисяч, ви створюєте 2 робочих місця. Якщо ви серйозно будете займатися бізнесом, сума гранту зменшується на суму податків і зборів, які ви заплатите.
Державний центр зайнятості розглядає вашу заявку протягом 10 робочих днів після завершення кінцевого строку подання. Рішення ухвалюється на підставі висновків банку, оцінки бізнес-плану, співбесіди та результатів перевірки ділової репутації. Також цією можливістю можуть скористатися і чинні військовослужбовці, а також ті, хто має інвалідність внаслідок війни.
У Полтаві зіткнулися «Лексус» та «Шкода». Одного з водіїв госпіталізували. Дорожньо-транспортна пригода сталася 11 липня близько 20-ї на перехресті вулиць Небесної Сотні та Анатолії Кукоби. За даним фактом поліція розпочала кримінальне провадження.
Автомобіль марки Lexus LS під керуванням місцевого 21-річного полтавця допустив зіткнення із автомобілем марки «Шкода Октавія», яким керував також місцевий мешканець 43 роки. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Шкоди» отримав тілесні ушкодження та з місця події був доставлений до медичного закладу.
11 липня близько 15 години в магазині на вулиці Європейській у Полтаві виникла пожежа. До гасіння залучилися 17 чоловік особового складу ДСНС та 4 одиниці техніки, повідомив речник служби Віталій Шкаревський.
Коли рятувальники прибули на місце, негайно приступили до розвідки та гасіння. У зв'язку з сильним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Під час пожежі було врятовано троє людей. Локалізовано пожежу о 15:56, ліквідовано о 16:08. Причина пожежі наразі з'ясовується.
Депутати Полтавської обласної ради готуються до чергової сесії. Сьогодні ряд питань розглянули і на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності. Детальніше у матеріалі наших журналістів.
На засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією та забезпечення прав і потреб військових і учасників бойових дій присутні розглянули ряд листів, які стосувалися внесення змін до комплексної програми щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян та оборонної роботи на 2021-2027 роки. Один із них від Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Міністерства внутрішніх справ України та філії державної установи Центр охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України в Полтавській області.
Розглянуті були питання, які потребують нагального вирішення, як сесійного, так і рішення комісії. До нас звернулися експертний центр для того, щоб ми дали йому змогу придбати необхідне обладнання. Депутатами було прийнято рішення вже давно про фінансування, але там змінилось маркування і найменування обладнання, яке вони мають придбати. Тому просто технічно депутати змінили цю назву.
За словами голови постійної комісії Олега Хардіна, 5 мільйонів гривень вже виділені на обладнання Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Питання було в тому, що кошти виділені, але в зв'язку з певними подіями і необхідністю потрібно було замінити один вид обладнання на інший. Таким чином, це дозволить своєчасно проводити експертні дослідження і зменшити криміногенну ситуацію.
Усього на комісії розглянули 5 питань. Погодили члени комісії кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України.
Комунальники почали вивозити сміття, що накопичилося біля сміттєвих контейнерів у селищі Червоний Шлях та Яківці. До цього його не вивозили понад місяць. Тому утворилися величезні купи з гілля та непотребу, скаржаться місцеві. Як нам пояснили в КТП 1628, до 1 квітня цю роботу виконував харківський підрядник. Зараз стихійні сміттєзвалища, що утворилися біля баків, прибирають власними силами полтавські комунальники. Тому обслуговувати усі райони вчасно не встигають, але намагаються прибрати регулярно. Затримки виникають через великі об'єми сміття, не вистачає і комунальної техніки. Але її придбання, за словами виконуючого обов'язки директора КТП 1628, вже затвердили на одній з останніх сесій Полтавської міськради.
На Червоному забирали постійно. І машина була, і трактор був. А це щось, оце з місяць не забирають. Ну, непонятно, яка причина.
Великий об'єм походу сміття, тому виникають ситуації. Купи ростуть, на жаль, швидше, до обіду прибрав, а після обіду вони вже великі. Зараз пройшла сесія, яка затвердила там програму по покупці техніки, в тому числі на КТП. Очікуємо придбання ще сміттєвозів із заднім завантаженням, з боковим, для ручного прибирання. Там в програмі є покупка бульдозера на звалище, бо у нас там техніка геть слаба.
Заспокійливі, імуностимулюючі та не тільки. І це не про пігулки, а про трави. У Полтаві готують чайні суміші для наших військових. Як це роблять та куди відправляють – у сюжеті наших кореспондентів.
Від кашлю, от чебрець, наприклад, чуть-чуть деревія можемо покласти, зверобію, чуть-чуть листиків різних, от малини, вишні і смородини.
Так у Полтаві формують чайні суміші для наших захисників. Волонтерка Ксенія Нікічук пояснює, кожна із рослин має свої лікувальні властивості.
Ця трава називається деревій, ще кажуть тисячолісник. Вона дуже для ЖКТ полезна. Ну, взагалі вся укріпляюча. Це пелюстки троянди, теж гарно в чаї йде. Це от суниця, дуже така запашна, гарна. Це чебрець від кашлю, простуди. От. Оце лісточки смородини, вишні, малини. Теж це від застуди.
Після формування трав'яних сумішей усе кладуть у пакетики та обов'язково розміщують етикетку з вмістом збору, пояснює волонтер Іван Якушев. За його словами, це колективна робота багатьох людей.
Самі ми потрошку збираємо, а так ми їх не збираємо, нам люди приносять, які збирають, з районів передають, з сел ближайших привозять, з дальніх районів. 3 недели йде заготовка лікарських рослин, потрошку ми їх досушиваємо, Готовим, режем порционными і будемо робити чаї.
Відправляють такі пакунки на Донецьку, Харківську, Луганську області. Якщо у вас є чим допомогти волонтерам, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані.
Сьогодні у Полтаві провели круглий стіл надання психосоціальної допомоги захисникам, захисницям, членам їхніх родин, а також особам, які постраждали від російської агресії. Участь у заході взяли психологи практики області, військовослужбовці, рятувальники та освітяни. Детальніше у сюжеті.
У Полтаві провели круглий стіл на тему надання психосоціальної допомоги захисникам, захисницям, членам їхніх родин, а також особам, які постраждали від російської агресії, в якому взяли участь психологи практики області, військовослужбовці, рятувальники, представники Полтавської обласної ради та освітяни.
Я вас вітаю у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, в якому вже багато років активно функціонує, успішно функціонує кафедра психології. І мені надзвичайно сьогодні приємно констатувати той факт, що досить недавно ми підписали договір про співробітництво уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лабунцем, договір про співробітництво.
Психологічної допомоги потребують та потребуватимуть мільйони українців. Військові, їхні родини та цивільні усі щомиті живуть у стресі через війну, підкреслив заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко та додав, обласна рада максимально сприятиме створенню умов для психологічної реабілітації усіх, хто її потребує.
На сьогоднішній день все, що залежить від обласної ради, це там створення відповідних медичних закладів, фінансування з обласного бюджету. Ми налаштовані, ми з військовою адміністрацією співпраці вже зараз про це говоримо, і держава ті завдання, ті задачі, які ставить перед нами, ми їх безумовно виконували і будемо виконувати, але отакі круглі столи, вони потрібні з максимальним залученням всіх.
Дев'ятий рік війни в Україні показав значну стресостійкість нашого суспільства, але тривала широкомасштабна війна активізувала проблему організації надання медичної та психологічної реабілітації, зазначили учасники круглого столу.
Ми вже сьогодні маємо на Полтавщині декілька тисяч звільнених військовослужбовців з різних силових відомств, також декілька сотень членів сімей загиблих, зниклих безвісті та ті, що перебувають в полоні. І, на жаль, кількість зазначеної категорії з кожним днем тільки збільшується. Полтавщина не стоїть осторонь. Зараз на обговоренні знаходиться проєкт комплексної програми реабілітації захисників і захисниць України на період 23-25 роки.
Отримати безкоштовну психологічну допомогу у Полтаві можна через представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а в найближчому майбутньому через спеціальні реабілітаційні центри.
Зараз Департаментом охорони здоров'я розробили механізм, і обласна рада підтримує це і фінансово, і організаційно стосовно створення реабілітаційного центру. У нас Вже є реабілітаційні центри стосовно там фізичного, тобто на базі там наших лікарень, де можуть прийти після травм. Але є ще психологічні травми, це трішки інше. Сьогодні, завдячуючи круглому столу, ми маємо змогу проговорити різні концепції і різні механізми.
Для ефективної допомоги постраждалим від російської агресії необхідно об'єднати зусилля психологів силових відомств та цивільних психологів, зауважили учасники круглого столу.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефон 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.